Про вплив, який мають певні країни на Російську Федерацію. Завтра, третього грудня, президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Китаю збирається попросити Сі Цзіньпіня вплинути на Росію з метою припинення війни в Україні. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції. Цитую, що він сказав. Ми розраховуємо на Китай, який, як і ми, є постійним членом Ради безпеки ООН, аби він вплинув на Росію, щоб Росія і Владимир Путін, зокрема, нарешті погодилися на припинення вогню, сказав Бару. Як ви думаєте, загалом, наскільки велика ймовірність, що Китай запропонує свій власний формат миру, вигідну передусім, можливо, навіть Москві? Чи, знаєте, тіньова підтримка Російської Федерації є і глобальною, в принципі, такою, знаєте, стратегією, якою користується ка ен ер?
Китай заробляє на цій війні. Росіяни самі скиглять, що товариш із Китаю, він взагалі не товариш, бо заробляє вдвічі, іноді втричі більше на окремих товарах, ніж загалом вони коштують на ринку, саме за рахунок Російської Федерації. Я не думаю, що Французькій Республіці вдасться переконати Сі Цзіньпіня перестати співпрацювати з Росією і змусити Росію завершити цю війну, і тим паче ще на умовах України. Інакше, навіть не інакше, Китаю треба щось запропонувати. Так, він може це зробити, Сі Цзіньпін може взяти свій смартфон Xiaomi, набрати Путіна і сказати, щоб ця війна зупинилася. І з вірогідністю там відсотків дев'яносто Путін це зробить там, не знаю, протягом місяця він зупиниться, а можливо навіть швидше. Але яка зацікавленість Китаю? Він хоче щось отримати за свою добру справу. Не питання в тому, що вони ненавидять українців. Їм важливо отримати від Європи щось більше. Ну, наприклад, приїжджає пан Макрон, не знаю, і пропонує: так, Сі, дивись, якщо ти зараз зателефонуєш Путіну, зупиниш цю війну, то ми віддаємо тобі в Європі, не знаю, там тридцять відсотків ринку електрокарів. Прямо зараз. От просто ми даємо квоту ось, або, не знаю, там сорок відсотків смартфонів для Китаю, взагалі там без мит. О, тоді, там, можливо, Китай там, ну, або Сі Цзіньпін почне розмірковувати над цією пропозицією і подумає, що для нього важливо. Останнє. В цифрах. Давайте міркувати в цифрах, як це міркує Китай. Я не кажу там про геостратегію, геополітику, кому що вигідно. <clears throat> Мова цифр. дві тисячі двадцятий рік. Товарообіг між Китаєм та Російською Федерацією сто мільярдів американських доларів. Це двадцятий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік. Товарообіг між Китаєм та Російською Федерацією двісті сорок п'ять мільярдів американських доларів. І по великому рахунку все основне йде з Російської Федерації. Це нафта, це газ зріджений, газ трубопровідний, вугілля, деревина, все-все-все, що цікавить Китайську Народну Республіку. Тому я думаю, що Китай від Росії відмовлятися, принаймні зараз, точно не планує.
Далі хочу з вами вести діалог стосовно останніх змін і подій, які відбуваються на міжнародному рівні. Я думаю, ви бачили, наші глядачі також, що Володимир Зеленський разом із першою леді прибули до Ірландії. Зокрема, про візит до Дубліна повідомив прем'єр-міністр країни.
Міхал Мартін в соціальній мережі X. Ну і загалом до Ірландії другого грудня має також прибути українська делегація, яка доповість президентові про переговори з американцями щодо мирного плану, і вже бачила перші коментарі безпосередньо стосовно цього. Пане Іване, як ви думаєте, наскільки важливо, що зараз ось президент отримує звіт делегації саме під час перебування в Дубліні? Ну і загалом, чи може це бути з певним символічним кроком чи частиною ширшої дипломатичної а, такої стратегії?
Що маєте на увазі, що він отримує звіти від нашої делегації?
Так, так, так.
Ну, це ж нормальна історія. Президент відправляє делегацію і вимагає звіт, що відбувається, що там досяг... що досягнуто, що мало ймовірно, що впираються, хто від Америка... хто від росіян присутній, хто офіційно, ну, верніше, загалом, хто був присутній на зустрічі, хто не був присутній, хто відігравав головну роль, хто другорядну, тобто багато-багато моментів, що сказала та сторона, що сказала інша сторона, що було за лаштунками, що не було сказано офіційно і читалося між рядків. Все це важливо. Ну, він як керівник, як менеджер, він повинен збирати всі ці дані для того, щоб ухвалювати остаточне рішення, чи рухаємося ми в цьому напрямку, чи в цьому, чи від нас поступки якісь будуть, чи взагалі не буде, яким чином їх висловити повністю рішуче або якось вітієвато, так закамуфльовано. Тобто залежить від президента. На жаль, поки що перемовини не рухаються так швидко, як би нам цього хотілося, щоб уже за столом перемовин зараз поки що йде погодження цих пунктів. Україна та Росія впираються саме в три ключові – це території, це кількість українського війська і членство України в Альянсі. Принаймні, це те, що зараз є ось на широкий загал, таке велике, про що домовлятися українська влада не планує. Але якщо ми подивимося на прогрес, який було зроблено, то він дійсно, ну, він такий суттєвий. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, січня місяця, Російська Федерація, пам'ятаєте, скільки вона висувала ультиматумів в напрямку України. Вихід з Донецької області, вихід з Запоріжжя, з Херсону, повний демонтаж української армії. З цих вимог зараз залишилося тільки вихід з, з, перепрошую, з Донецької області. Про демонтаж армії мова не йдеться, про Херсон, Запоріжжя мова не йдеться, принаймні зараз. Так само відбувається зменшення кількості вимог з боку України. Якщо раніше це був такий ультимативний, ну не наказ, а випад в сторону Російської Федерації, вихід на кордони двадцять другого року, тра-та-та, то зараз Україна від цього відмовилася, готова по лінії розмежування зупинятися і так далі, і так далі. Не йдеться мова там і навіть про якісь контрнаступи, про повернення якихось великих територій. Запорізька АЕС, швидше за все, та з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків повернуто не буде. Тому Україна так само зменшила кількість вимог до Російської Федерації. В принципі, зараз вони обмежуються виключно трьома пунктами, і навколо них точиться найбільша дискусія.
Ну і, до речі, далі хотіли продовжити говорити і про те, що відбувається нині і в Москві, адже там має бути зустріч між Віткоффом та рашистським диктатором Путіним. Ба більше, бачив, вже колега дописували, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф прибув до Москви, розповсюджують таку інформацію. Ну і знову ж таки попередньо речник Кремля Пєсков зазначив, що це відбудеться в другій половині дня. І він також додав, що Росія нібито прагне врегулювання війни на багато поколінь вперед. Так от хотіли вашу думку з цього приводу почути, наскільки реалістично, що взагалі ця зустріч може хоч якось змінити позицію Росії в війні проти України, і чи не є заява Пєскова про врегулювання на покоління от сигналом щодо намагання зафіксувати російську окупацію як незаперечний факт?
От я погоджуся з вами, це другий варіант – зафіксувати повністю все, що вони здобули, щоб це було визнано <clears throat> не тільки американцями, європейцями і Україною, щоб Україна так само зняла всі права вимоги на цій території. Таким чином автоматично знімаються всі санкції з Російської Федерації, бо немає предмету спору. Якщо Україна відмовляється офіційно від цих територій, що я собі уявити не можу, то жодна країна світу не має права, по великому рахунку, накладати санкції, бо якщо у України претензій немає, то чому повинна там, не знаю, там, там Великобританія або Франція, або, не знаю, там Австрійська Республіка <clears throat> накладати певні обмеження на Російську Федерацію, бо немає предмету спору. Я далекий від думки, що Російська Федерація піде на поступки зараз. Навпаки, вся їх позиція зараз ем, навколо того, що ми наступаємо всюди. До речі, от буквально вчора, да, диктатор Путін почала, почав генерувати фантазію на тему Покровськ взятий, Куп'янськ взятий, Вовчанськ взятий. Ці міста, ці населені пункти для Віткоффа взагалі нічого не означають. Взагалі, від слова зовсім. Для нього навіть Україна нічого не означає. Але накидати кількістю, сказати, скільки ми тут захопили за останній період, спроба переконати американців, що важливо і варто бути на стороні сильного. Не на стороні жертви, а на стороні сильного, навіть якщо він агресор. І таким чином переконати американців не співпрацювати з Україною раз і тиснути на Україну підписати угоду на будь-яких незручних для України умовах.
Про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, адже розуміємо, що нині велика увага прикута до мирного врегулювання, але все ж таки пропагандисти не сплять. І знову ж таки розповсюджують відео з Покровська. Я думаю, ви всі і наші глядачі, ви, зокрема, також бачили те відео, де група рашистів забігла у центр Покровська, аби поспіхом знятися зі своєю ганчіркою біля будівлі університету. Ну і це відео пропагандисти використовують як доказ взяття під контроль усього Покровська. Хотіли вашої думки з цього приводу почути, і як ви взагалі оцінюєте нинішню ситуацію на Покровсько-Мирноградській агломерації?
Ну, складно, дуже складно, дуже складна ситуація. Це, це такі дуже нетривіальні слова або тривіальні слова, які можна характеризувати те, що відбувається. Ми з вами постійно говоримо про Покровськ вже скільки, чотирнадцять місяців, і, на жаль, ну, краще там не стає. Deep State, на жаль, ну, він кожного разу показує погіршення ситуації. В найкращому варіанті це, ну, найкращому для нас це не погіршення там день, два, три, потім знову вона погіршується. Так, ви праві, є відео, де зайшли росіяни, але вони зайшли неспішно. Їх було декілька десятків, зробили світлини в самому центрі міста Покровська. На, наскільки Україна контролює місто Покровськ, можна сказати обережно, це окремі околиці міста Покровська. Там є, ще залишається контроль Збройних сил України. Є окремі вилазки в напрямку центра. Є, були, принаймні, на минулому тижні спроби і вдалі спроби повернути контроль за втраченим позиціям, але про постійний відновлений контроль, про повністю зачищене місто або там його окремих частин зараз мова не йдеться, бо росіян в рази, в декілька разів більше, ніж наших військових. Навіть не в два і навіть не в три рази, набагато більше. Всього, по даним Генштабу, сто сімдесят тисяч росіян штурмують місто Покровськ. Не всі штурмовики, з них тільки сімдесят тисяч штурмовиків і двадцять тисяч морської піхоти. Все решта то допоміжний персонал. Але для порівняння, ну от, Покровськ сто сімдесят тисяч, ну це Покровська агломерація вся, і штурмують. Для порівняння, вся, білору-, вся білоруська армія – це сорок п'ять тисяч людей. Вся польська армія, вся, це двісті тисяч людей. Вся німецька армія – це сто вісімдесят тисяч. Тобто для порівняння, наскільки складно, наскільки важко і наскільки переважаюча сила росіян взагалі, ну, взагалі і на цьому напрямку, зокрема.